Всіх вітаю, з вами Надія Макаренко і сьогодні наш книжковий огляд. Сьогодні я хочу поговорити про книжку англійсько-американської авторки Агати Крісті. Це пригоди Еркюля Пуаро. Зазвичай це для мене не типова література. Зазвичай я не велика прихильниця детективів, хоча мені дуже подобається історія Шерлока Холмса. Я не читала її, але, безумовно, дивилася фільми. Цю книжку мене заохотили прочитати, взагалі познайомитися ближче з творчістю Агати Крісті через те, що я більш близько познайомилась з історією її життя і творчості. І мене зацікавило, зацікавила ця жінка, зацікавила ця постать, і мені захотілося прочитати кілька її творів, і я обрала ось ці кілька розповідей про, про фантастичні розкривання різних злочинів від Еркюля Пуаро. Чесно, мені би б хотілося прочитати цю книжку англійською, але я читала її українською мовою в перекладі. І мені здається, це досить хороша, така лайтова, легка історія для тих, хто шукає собі такого легкого відпочинку, книжку, яку хочеться, прочитавши, взяти, прочитати ще і гортати наступне оповідання. Тобто вона затягує. Мені сподобалося те, як цікаво закручує сюжет пані Агата і як вона розкриває все догори дригом потім всі ці історії, хто є, хто є злочинцем. Можу чесно зізнатися, що не завжди у мене вдавалося вгадувати, хто, хто цей, хто цей злочинець. Іноді розв'язки були абсолютно неочікувані і досить, досить такі нестандартні. Тому, безумовно, це хороша література, хороша, щоб приємно провести час в приємній, в приємній присутності авторки. Сама Агата Крісті була непересічною людиною і, безумовно, мала видатний талант. Вона багато подорожувала, вона мала цікаве особисте життя, і тому, тому її творчість, її біографія заслуговують на увагу і на те, щоб ви відкрили і прочитали кілька з її творів. Можливо, після того вам захочеться подивитися екранізації її творів. Такі вже є досить багато. Це створення такої цікавої постаті, як Еркюль Пуаро, з його самовпевненістю, з його гострим розумом і його сірими клітинками, так? Коли він з такою шанобливою, шан, такій шанобливій формі звертається до свого мозку, який працює як слід, а, а не так, як а, мозок його друга Гастінгса а, або а, інших людей. Так? Тобто це хороша література, це приємне перебування в ній, занурення в неї. Тому я дійсно раджу вам прочитати її, особливо в період відпусток, в літній період прочитати щось приємне та легке, це, це буде задоволенням. Ось, тому я вас закликаю читати, читати українською в перекладі, або якщо у вас є змога читати твори Агати Крісті в оригіналі, читайте, вони дійсно наснажать вас хорош, хорошим, хорошою лексикою, хорошими синтаксичними структурами, правильним, правильною такою англійською мовою. Ось, тому е, я, як завжди, закликаю вас підписуватись на канал, ставити вподобайки, розпові... розкажіть мені, чи є ви е, прихильником Агати Крісті, який із її творів вам подобається найбільше, який зачепив саме вас, вас надихнув. Мені було б дуже цікаво почитати ваші, ваші відгуки, ваші коментарі. І до наступних відео.